Різдвяна зіронька. Високо-високо в небі, вкритому великими сяючими зірками, з'явилася малесенька зіронька. Її промені ледь мерехтіли у темряві ночі, тож присутність маленької не помічали навіть сусідки зірки. Нам необхідно сяяти яскравіше, пихато мовила одна велика зоря. Адже ми допомагаємо мореплавцям не заблукати на морі. А вже ж! До того ж, нами милуються люди всієї планети. Без сумніву, ми подібні до коштовних діамантів, які лежать у скарбницях царів. Маленька зіронька засумувала ще дужче, бо не вміла так мерехтіти, як інші. І запитала старших зірок, чи і вона колись буде сяяти так само. Але її ніхто не почув. Тим часом на землі три великі мудреці пильно вдивлялись у нічне небо. Вони мешкали окремо, тому кожен з них навіть гадки не мав, що ще хтось, окрім нього, пильнує за зорями. Однак очікували вони на одне й те ж – на прихід царя царів.
Ото, якби я міг вклонитися тому цареві, я б підніс йому в дарунок найкращий ладан.
А в іншій країні другий мудрець гадав собі так.
Я б, я б подарував тому володарю щире золото.
Третій мудрець, який мешкав далі на схід, думав про смирну, яку б підніс цареві царів. Треба сказати, з висоти зір планета Земля здається не вельми великою та дещо схожою на розмальований м'ячик. Зненацька маленька зіронька, яку ніхто не помічав, побачила, як в одній точці на землі з'явилося неймовірно яскраве світло, що переливалося незвичними для ока чудовими кольорами. А за мить долинула пісня, співана мелодійними голосами. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Що б це могло означати? Схвильовано гомоніли між собою зорі і з цікавості здавалися ще яскравішими. І справді, що? І собі запитувала маленька зіронька.
Враз з поверхні планети здійнялося щось вельми яскраве, схоже на сніп світла, що став зближатись до зір. То ангели, що виглядали зітканими з проміння, здійнялися в небо, продовжуючи співати. Що трапилось? Цар царів народився. Цар царів? Ой, подруги, либонь, він дуже багатий. От якби він помітив, яка я ясна та гарна. Де ж він народився? У якім палаці? У Вифлеємі, в стаєнці. У стаєнці? Скривилася зоря. То він бідний. І її зацікавленість одразу зникла. Маленька зіронька замислено глянула на гурт зітканих зі світла ангелів, що віддалялися геть. І коли останній з них пролетів повз, зіронька спитала: «Але чому ви так радісно співаєте? Ким є цар царів? Це той, хто створив увесь світ. І тебе також. І мене?» Зіронька хотіла ще щось запитати ангелів, але ті вже відлетіли. І на землі, і в небі все знову затихло. Темне небо, всіяне зорями, височіло над зимовою землею. Мене створив? Знову повторила собі зіронька. Але з чим я можу йому віддячити? Я ж нічого не маю. І у відчаї маленька зіронька подумала про тих людей, які б могли щось принести Христу, або хотіли б його побачити, але не можуть знайти шлях, бо темно. І тоді маленька зіронька, зібравши всі свої сили, зненацька яскраво спалахнула неймовірно красивим сяйвом, від чого стала найяснішою зорею в небі, якраз над Вифлеємом.
Ось!
Водночас вигукнули три мудреці, хоч ще не здогадувались про існування один одного.
Ось, ось та зоря, що звіщає про прихід Спасителя. Необхідно вирушати в дорогу.
Сповіщені ангелами пастухи принесли маленькому дитятку овечого молока та хутро, щоб дитя зігрілось. А за якийсь час прибули три мудреці і обдарували Ісусика золотом, ладаном та смирною. Зворушені люди говорили між собою про прихід Месії і вдивлялись у яскраву велику зорю, що височіла у небі. Вона навіювала їм думки про Бога.
А зіронька продовжувала сяяти і стала найвідомішою зорею у світі, тому що з любові до Бога та з думкою зробити йому приємність, не маючи нічого, віддала Господу своє сяйво. Мудреці віддали лише частку зі своїх багатств, а вона всю себе. Отак і кожен в подяку Богу може віддати йому всю свою любов і вказувати іншим шлях до нього, або послужитися Ісусу, допомагаючи комусь, хто знаходиться поряд.